Донать на снайперів сил оборони. Спільна мета 220 мільйонів гривень. Зараз до ситуації на фронті. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський відвідав позиції ЗСУ на Сіверському та Бахмутському напрямках Донецької області. За його словами, обстановка на двох напрямках залишається вкрай напруженою. Обстановка характеризується інтенсивними застосуваннями противником вогню, артилерії, мінометів, ударних дронів та ведення штурмових дій. І зараз на зв'язок з нами виходить Юрій Сиротюк, молодший сержант Гранто. Метник 5-ї штурмової бригади Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас! Слава Україні. Героям слава вітаю, товариство. Пане Юрію, ви зараз перебуваєте в районі Бахмуту. Що можете розповісти про те, що там відбувається? Наша бригада перебуває в районі Бахмуту. Я зараз перебуваю в тимчасовому відрядженні, але з розмовляв сьогодні з нашим розрахунком. Ви знаєте, що в кінці грудня ворог. Повернув собі, перейшов до наступальних до активних наступальних дій, намагається наступати на північ і на південь з боку Бахмуту. В бік Часового яру, в бік Іванівського. Ми якраз власне займаємо оборону між Іванівським і Кліщівкою. Ворог намагається атакувати в цьому напрямку. В деяких місцях на жаль, у нього було невелике просування ціною значних втрат. Зараз ми бачимо, що ворог повернувся до тактики. Таких механізованих, масових масованих механізованих штурмів е, з танковими колонами, бронетехнікою намагається прорватися в тил, просунутися. Е, е, така атака, наприклад, велика була на, саме на нашій позиції е, минулого тижня, коли 10 танків, 10 БМП МТВБ виїхали фактично на один розрахунок. Е, але зараз значну. Дуже велику роль відіграють безпілотні авіаційні комплекси, ударні розвідувальні. Щойно ворог сформував колону і почав рухатися з боку Бахмуту, його виявили, і тому він навіть не встиг добратися до позиції, як був в більшій частині знищений за допомогою дронів Камікадзе, артилерії. Але ворог не полишає на нашому відтинку, не полишає спроб рухатися в бік Іванівське. Намагається рухатися той простір використовувати в посадках між Кліщіївкою Іванівському, просуватися там. Там фактично вже нічого не лишилося, щоб де можна укритися. Тому навіть якщо ворогу вдається якимись малими групами проникнути туди, то закріпитися там неможливо. Він знищується. Були спроби просуватися напряму від Бахмута. В бік Іванівського там була ґрунтова дорога, теж цю атаку було відбито. Ми бачимо накопичені сили. Можливо, ворог нагляк спробує їхати по дорозі від Бахмута до Константинівку, але теж теж в нього шансів не буде. Подібну інформацію ми маємо з наших флангів, зокрема з північного флангу, де теж нещодавно фіксувався рух ворога великими механізованими колонами. Тобто, десь трохи він знову намагається змінити тактику. Ну, ситуація на бахмутському напрямку ніколи не була легкою. Тут завжди тривали жорсткі бої. Це тут тут ніколи не було відпочинку завжди працювала ворожа авіація. Хіба поро погода не дозволяла цього, цього робити? Тому вона такою залишається напружено стабільною, хоча фіксуємо, що кількість живої сили ворога істотно збільшилася, і спроби використання механізованої техніки. Вона відміну від Вагнера, який діє малими піхотними групами, і потім російська армія на цьому напрямку перейняла цю тактику. Коли вона заганяла декілька піхотинців, які намагалися закріпитися, ми їх знищували. За ними йшла інша група цих піхотинців, поки врешті там комусь одному не вдавалося за ці пеньки закріпитися. Зараз ми бачимо все більше використання механізованої техніки, ну, але той ту роль, яку відігрують дрони. і Артилерія вона якби нівелює. Оці всі потуги ворога, хоча ситуація тут насправді дуже складною, єдине, що панівні висоти вище хромового залишаються в наших руках, панівні висоти між кліщівкою і Іванівським залишаються на наших в наших руках, і тому контроль за панівними висотами дозволяє ефективно знищувати ворога. Ну і в цих умовах, коли є засилля дронів. Їх ніколи так багато не було. Будь-яка сторона, яка здійснює атакувальні дії, намагаються рухатися вперед по відкритій місцевості, бо від посадок лишилися тільки назви. Вона неодмінно буде завдавати зазнавати дуже серйозних втрат. Тому це якби дуже самовбивча е, тактика, яку використовують росіяни, але. Вони завжди то вони хотіли взяти Бахмут під 9 травня і перве минулого року по відкритій місцевості з усіх боків. Зараз схоже вибори чи перепризначення автократа Путіна стимулює російські армії утримувати будь-які успіхи, і це якби це, це це відчутно, що рухають не тільки воєнні логічні мотиви, але й певно ж політичні мотиви. Тобто, ви саме з виборами так пов'язуєте ось таку активізацію окупантів. Вибор, я думаю, що так. Тому що вони, ну слухайте, все простріляно, позиції відомі, висоти за нами, поля заміновані, будь-який рух навіть вночі виявляється, типу візійними дронами прострілюється. Тобто рухатися колонами напряму ну це, це божевілля. З іншого боку, я думаю, це елемент психічного і психологічного тиску, тому що Росія намагається використати ту, ту паузу. Яка виникла в постачанні зброї боєприпасів у зв'язку з подіями в сполучених штатах в конгресі, де республіканці блокують відповідну ініціативу президента Байдена і в Європейському Союзі, де Угорщина, а тепер і Словаччина намагаються теж заблокувати постачання коштів. І мені здається, що Росіяни намагаються провести таку. Психологічну атаку, психічну атаку на мізки і суспільства українського і українських солдат. Що, от подивіться, вам же ніхто не допомагає, ви лишилися сам на сам. Ось враховуючи ту той період року, перебування в окопах, швидка ніч, Я думаю, що вони і намагаються досягти і певного психологічного атаку, певного психологічного ефекту, але не враховують одного. Що зараз на фронті, ті, хто на фронті, вони вже до всього звикли, ще не таке бачили і залякати психологічно, там зламати. Ну не не на тих напали. Пане Юрію, скажіть, а що відомо про о, тих про, про те, хто атакує? Так чи це мобілізовані, чи о, якісь спецпідрозділи? Бачив інформацію від осім аналітиків, те що о, зараз окупанти почали вводити у бій також і більш підготовлених бійців. Якщо раніше вони закидували м'ясом, то зараз, о, зараз використовують і тих, кого довший. Час навчали? Це проти нас зараз стоять регулярні збройні регулярні представники збройних сил Росії. Оскільки вони їм вдалося накопичити достатньо, достатньо живої сили, то в них є така маленька перевага, що вони досить часто можуть ротувати свої підрозділи. Тобто вони кидають на штурм підрозділ. Підрозділ втрачає боєздатність на його зміну заходять, заходять нові люди. От в цьому якби їхня перевага, що вони, на жаль, не по людськи ставляться до людей і мають трохи більше людського потенціалу. Під час останньої атаки ми зафіксували, до речі, побачили, що ті, хто нас атакував, це достатньо молоді люди вік вік середньому від 23 до 30 років. Їх важко назвати хворими непідготовленими алкоголіками. Тобто достатньо, достатньо молоді люди йшли до, до, до бій з використанням техніки, механізованих одиниць, спроба заходити з різних напрямків. Ну показав, що все-таки якісь навички мають. Ну але це мало в цих умовах. Це мало в цих умовах мало допомагає насправді, чи це суперпідготовлені, чи це менш підготовлені люди. Дрон камікадзе. Дрон-розвідник бачить будь-яке пересування, дрон камікдрон камікадзе, все одно кому відривати голову, чи елітному російському спецназівцю, чи загнаному мобіку, чи якомусь нелегальному мігранту, який приїхав в Росію заробити собі грошей, а його погнали на обій. Зараз, якби оця війна технологічна, вона трохи нівелює дуже, дуже багато речей. Зараз виживає той, хто може заховатися, закопатися. Хто може використовувати вогневі засоби з укриття в українській армії? З'явилися вже деякі такі моменти роботизовані системи, коли на турелях ведеться автоматичних вогоньськовометів, що дозволяє якби менше, що дозволяє життя солдат. Якби тримати більш життя солдат є є більш захищеним, тому так ми бачимо, що ну тобто, це, це не мобіки, не е, навіть ті їхні штурми, які все одно залишаються м'ясними, тому що в цих в цих умовах технологічних пройти непоміченим чи прорватися десь виглядає ну просто, просто нереальним, але там йдуть, йдуть солдати, які. Які мають, які мають якісь навики Росія, до речі, перекидає час від часу У нас тут проти нас майже постійно діяла російська десантура, це якби еліта російської армії. Тут ми рідко бачили якісь там після після вагнерів, зайшли десантники. Тут ми рідко бачили якісь слабо слабо підготовлені, слабо підготовлені одиниці. Але якщо влітку чи на початку зими, коли вони переходили до цих наступів, то ми бачили різних людей. Бували такі російські солдати, які втрачали орієнтацію, просто виходили на наші позиції, блукали то зараз, ми якби та спостерігаємо, що це якби достатньо підготовлені люди. Пане Юрію, а чи правда, що на бахмутському напрямку ворог застосовує і загород загони із бійців Ахмату? Ми це чули. Ми це чули ще влітку. Я, як солдат, звичайно, не, не займаюся контрозвідальною діяльністю. Не маю можливості допитувати військовополонених. Але ми це чули такі факти, коли Ахмат з'явився в районі Кліщівки, потім в Бахмуті. І, взагалі, це звична практика для Росії, що їх женуть під загрозою розстрілу. В них немає варіантів рухатися, не рухатися. Тому часто досить часто ми фіксували наша розвідка. Фіксувала як солдатів женуть просто на обій. Тобто коли спочатку женуть кого не шкода, через них виявляють наші вогневі позиції. Вони намагаються десь в будь-якій ямці, бо фактично позицій жодних не існує, є якісь ямки, вони намагаються, намагалися в будь-яких ямках закріпитися, а тоді вже приходили, би, приходили ті, кого, кого їм більше, більше шкода. Оце практика поширена, ми, ми про неї чуємо, бачимо, їх, її фіксує наша розвитка. Пане Юрію, ви згадали, що від погоди залежить застосування ворогом авіації. А от наскільки загалом нинішня погода впливає на хід бойових дій? Нинішні умови? В кінці грудня погодні умови взагалі не сприяли бойовим діям, бо було таке болото. Ми, наприклад, на позиції добиралися пікапами, то пікапи просто тонули. І було дуже важко дібратися на дібратися на позиції. Коли вдарили морози і промерзли ґрунти, то стало легше рухатися ворожі, стало легше рухатися і ворожій піхоті, і ворожій техніці. І тому ми побачили більше застосування танків бойових броньованих машин. Спроба таких механізованих штурмів зараз. Залежить від того, чи Якщо ясна погода, то зрозуміло, що взагалі нічого не можна робити, бо навіть мороз, який дозволяє рухатися по ґрунту, але дрони камікадзе чи розвідники, які зразу фіксують будь-який рух і зразу туди, туди прилітає. Якщо немає погоди доброї, якщо туман, бжичка, то не можуть працювати дрони. Тоді, якби ворог намагається підсуватися в цих погодних умовах, тоді в нього є можливість якби, приходити трошки ближче. Тому зараз очевидно, що в них є наказ наступати на північ, і на південь від Бахмута, і вони, якби цілеспрямовано, цілеспрямовано це все роблять. Але я ще раз зазначу, що істотною перешкодою є те, що ми все, все одно знаходимося в укриттях. І за нами панівні висоти, і все дуже дуже простріляно. Тобто, тут немає клаптика ділянки, в якого не знає, куди не дістає наша артилерія. Так її може не так багато, як в росіян. Так в них завжди була перевага в цьому, але ми ніколи не змагалися в кількості випущеного заліза. Ми завжди стріляли по цілях. Тобто, ми трошки по інакшому працює наша артилерія, наші вогневі засоби ніж в росіян. Пане Юрі, а що із місцевими цивільними, які ще залишилися в агломерації? Що ви можете сказати про цих людей? Чи вони ще лишаються, чому вони залишаються? Село Іванівське, село Кліщівка це село Стерті з лиця землі. Там немає місця нічого живому. Ті люди, люди були, намагалися там бути до травня минулого року. Крайні люди були, дехто навіть такі були ждуни, які вірили, що там, де вони будуть, то туди не прилетить. Але після того, як вороги здійснили Бахмут, навколищенцева люди мусили це покинути. Не тільки люди, ми звідти псів повивозили, котів. Я додому в Києві відправив. Пса Бахмутку, яка тепер живе, тому що дуже багато тварин постраждало. Лишилося. Українські солдати з цього боку, російські солдати, і дуже багато щурів, мишей, і трошки котів. Це все, що лишилося живого. Ну і і, і птахи, які збирають залишки по полях. Пане Юрію, скажіть на що зараз необхідно звернути увагу українцям, які хочуть допомогти бійцям на бахмутському напрямку, як задонатити, наприклад? Ну, ми п'ята окрема штурмова бригада. Реквізити можете побачити. Перебуваємо без на фронті беззмінно, безвідводно. починається з червня минулого року, вже 19-й місяць. Точніше, вже так, вже завтра буде 20-й місяць, як ми без безвивозно на фронті. Зараз найбільша потреба це, це дрони, особливо дрони камікація. Там дронка, один дрон камікадзе заміняє, рятує життя вояка штурмовика, оскільки в нас бригада штурмова. Яка спрямована на, на, на наступ, на атаки то дуже важливі технічні засоби. Ми, ми збирали і шукаємо і платформи, які будуть доставляти боєприпаси і вивозити поранених роботизовані платформи, і платформи, з яких ведеться автоматичний бій. Держава нарешті почав. Ми почали почала таке робити. Ну і дрони це те, що найголовніше очі. І як і, і те, чим можна вести вогонь. Тому що якщо раніше всі розвідувальні дії, всі штурмові дії мала вести піхота, зараз значну частину штурмових дій і контрштурмових дій можна робити завдяки дронам Каміказу. Тому це мені здається найключовіша потреба, яка, яка зараз є. Ну і звичайно, броньована техніка, але на жаль, громада не може на це скидатися, і «БК». На жаль, у зв'язку з подіями в Америці і в Європі відчувається, що боєкомплекту не так багато, як би хотілося. Будемо сподіватися, що наші партнери пошвидше а, визначаться і нарешті а, ухвалять ці необхідні законопроекти. Пане Юрію, дякуємо вам дуже і дякуємо за те, що долучилися до нашого етеро. Юрій Соротюк був на зв'язку зі студією радіо НВ, молодший сержант, 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. А, говорили про те, що відбувається нині на Бахмутському напрямку. А, як повідомлення повідомляють у командуванні сухопутних військ окупанти, які раніше вважають бахмутський напрямок одним із найбільш пріоритетних, тут Росія зосередила угруповання чисельністю у 62 тисячі військових, і крім цього, росіяни регулярно підтягують резерви до Бахмута. Однак загальний розмір угруповання все одно не змінюється, оскільки противник продовжує зазнавати серйозних втрат. Так повідомляють у командуванні сухопутних військ. Збройних сил України підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.